Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні покажу вам трішечки наших курчатиків. Ось так уже змінилися, підросли. У нас вже є крильця, у нас вже є ось такі гарні хвостики. Ми змінюємо трішечки своє пір'ячко, міняємо своє забарвлення. І ось такі ми вже гарненькі. Скоро <clears throat> будемо переїжджати на постійне місце проживання до брудеру. А на їхнє місце у нас з'являться ті курчатка з яєць, які ми з вами закладали в попередньому відеоролику. Ці курчатка можуть переїхати не тільки в наш брудер, до нашого хліва, але можуть стати і вашими улюбленцями. Декілька людей вже запитувало про цих красенів і красунчиків. Так що може бути ще так, що вони змінять місце проживання. Тут у нас курчата трьох порід, можна так сказати, три в одному: борківська барвиста, легорн стандарт і легорн далматинець. Як бачите, ось такі цікаві кольорові курчатка у нас з'явилися. Їдять вони у нас кукурузку перебиту, пшеничку, пшоно, гречку, січку, яйце і зелень ми їм іще не давали. П'ють воду або трав'яні чаї на основі кропиви, деревію, ромашки і тому подібне. Ось такі горобчики. Ну і у нас пройшли рівно сутки після того, як ми закладали інкубаційне яйце до нашого інкубатору. Сьогодні ми з вами зменшимо температуру до 38 градусів і включимо переворот. Загорілася у нас зелена лампочка. Коли ми з'єднаємо нашу кришку з елементом для перевертання яєць, у нас буде автоматично перевертатися. Зараз ми відкриємо наш інкубатор.
Ось це нам потрібно з'єднати для того, щоб у нас був автоматичний переворот яєць. Ось так. Там в коментарях мені писали про те, що я брехун або каскар якийсь, тому що інкубаційне яйце за кордону привезти взагалі неможливо. І я не знаю, що таке кордон, і як це все здійснюється, і як це все робиться. Якщо людина їздить з перевізником, з яким вона їздить уже не перший рік, якщо людина знає, як це все робити, якщо людина вміє домовитися, то людина яйце може привезти. Тим більше, що ця людина, яка привозила інкубаційне яйце, з якого вилуплялися у неї курчата, вона це робить уже не перший рік. Людина їздить туди на постійній основі, тому що у неї там є родичі. Вона знає, де і в кого брати інкубаційне яйце, і знає, як його перевозити. Тому не потрібно розказувати, що це зробити майже нереально або взагалі нереально. Є варіанти, і це все можна зробити. Тому хто хоче, хто бажає, той знайде шляхи і вирішення всіх проблем. Тому розказувати те, що це зробити нереально, якщо у вас це не вийшло, то не потрібно розказувати, що це не має вийти ні в кого. Звичайно, ви не можете привезти сотню, дві, три яєць, але енну кількість яєць перевезти можна. Так що оці свої висказування і висловлювання залишайте, будь ласка, для себе. Яйця у нас сутки прогрілися при температурі 38,2. Зараз ми дольємо трошечки води кімнатної температури і закриємо кришку інкубатора і відкриємо вентиляційні отвори для того, щоб інкубація у нас продовжувалась. Писали мені про варіанти порід, які тут мають з'явитися, але, на жаль, крім марана, більше ніхто нічого не вгадав. Біле яйце – це не легорна і не брес гальських. Яйце дійсно чималеньке, тому що писали доволі таки гарне яйце. Так, яйце гарне, і я навіть здивований тим, що воно таке гарне, тому що несе його порода курей, яка несе це яйце трішечки менше. І, до речі, в мене ці кури були. Досить вони гарні, естетично красиві.
І несуться дуже-дуже гарно. Але все-таки найкращою породою і найкращими курми, з моєї точки зору і на мою думку, це кури породи маран. І спокійні, і продуктивні, і виносливі. Ну, плюсів у них дуже-дуже багато. Але кожен для себе вибирає те, що йому більше всього подобається. Тому вказувати і нав'язувати свою думку я не буду, але ще показую і ділюся тим, що я пройшов уже на своєму досвіді, і про те, що я дійсно перевірив, і те, що я знаю. Що я ще хочу вас попросити, це, будь ласка, враховуйте те, що ви знаходитесь на каналі, де розповідають про птицю, про інкубацію, про яйця, про утримання птиці, про годування, про режими інкубації, а не політичний канал, на якому розбирають людей, погляди, бачення, мову і тому подібне. Якщо в подальшому будуть з'являтися такі коментарі, я просто буду вас блокувати і ви більше не зможете мати доступ до каналу і до перегляду даних відеороликів. Якщо у вас якісь свої бачення, свій негатив і своя точка зору, будь ласка, знаходьте інші місця і інші джерела, де ви можете весь свій негатив виплюнути. Люди дивляться відео для того, щоб хоч трішечки якось себе відволікти, розрадити і відволіктися від того, що відбувається. Звісно, від цього ми втікти нікуди не можемо, але хоч трішечки якось можемо перезавантажитися, переключитися від цього всього. А якщо вам хочеться посперечатися, то робіть це, будь ласка, не на моєму каналі і взагалі прошу цього не робити, тому що кожному із нас важко і кожен цю біль переносить по-своєму. Ось переворот яєць уже у нас відбувся. Наш інкубатор, який буде інкубувати для нас яйця, і ми з нього будемо доставати курчат, якщо буде все гаразд. Акумулятора, на жаль, у нас немає в разі, якщо у нас буде відключення електроенергії, але надіюсь, що такого у нас не буде. Показує нам день інкубації, показує нам температуру і показує нам відсоток вологи і час перевороту, через який буде здійснюватись переворот. Ось все легко і просто і доступно. Буквально одна кнопочка, яка відповідає майже за все. А це у нас кнопочка для перевороту.
І ось повернуся ще до наших горобчиків. Ось такі курчатка. Якби була м'ясо яєчка, то, звичайно, вони були б уже набагато більші і були б набагато такі кращі, як пиріжечки. А яєчні породи курей, звичайно, вони трішечки виглядають по-іншому. Ось такі вони. Невеличкі, акуратні, мініатюрні. Мають такі лапки тоненькі, тому що це несушки. Але саме ось ці породи несучок, про які я вам сказав, легорн, борківська барвиста і різновиди легорну, вирізняються тим, що дійсно вони несуться і несуться декілька років підряд. Не так, як кроси, які винашуються і зменшується їхня яйценоскість, а ці несуться і несуться дуже-дуже гарно, і цим вони завоювали любов багатьох птахівників, які утримують цих чудових птахів на своїх присадибних ділянках і отримують смачне яйце. Порода курей дуже активна, рухлива, цікава, тому потрібно заздалегідь думати про те, де ви будете їх утримувати і де ви будете їх розміщати, для того, щоб вони у вас потім не літали, не скакали і не було у вас ніяких проблем на вашій ділянці, ні у вас, ні з вашими сусідами, до яких вони також можуть ходити в гості. Всім бажаю миру, добра, щастя, міцного здоров'я, благополуччя, кохання і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, робіть добро, насолоджуйтесь життям. Нехай все у всіх буде добре. Всім пока і до нових зустрічей!